Якось ми вирішили пограти в гру, яка за короткий час набула шаленої популярності в мережі. Ця дивовижна пригода називається PEAK. У цьому відео я хочу показати вам, яких вершин нам вдалося досягти. Ось такий от каламбурчик. Бо в грі ми буквально дерлися на вершину. Також я покажу, скільки часу нам на це знадобилося, бо ми не мали на меті швидко пройти гру, просто собі грали для насолоди. Перший день то було 29 червня. На самому початку ми, як і більшість новачків, не мали жодного уявлення що до чого. Які предмети мають цінність, які ресурси життєво необхідні, а що можна спокійно залишити.
Ти чо, похуй?
У перших кадрах ви побачите нас, наче сліпі кошенята ми робимо перші кроки в цій грі. Озброївшись бінг-бонгом, трохи їжі та купкою інших ресурсів, ми вирушили на пошуки пригод. Наша перша мета – гора. На вигляд вона здавалася не надто високою, але я тоді ще не знала, що це не просто гора, це цілий комплекс, що складається з 5 різних локацій, кожна зі своїм настроєм, складністю і лутом. А ми були лише на схилах першої. У-ту-ту. Перший лут? Ну, скажімо так, не те, щоб дуже корисний, але ми не знехтували ним і вирішили протестувати. І тут сталося не так, як гадалося. Я, як завжди, зламала ноги першою. Хто б сумнівався, правда? Іноді мені здається, що мій ігровий скіл просто випарувався. Раніше я могла грати годинами, проходити складні ігри, а зараз буквально спотикаюся на рівному місці. І ігри, де інші спокійно проходять, мені даються дуже складно. Мабуть, дається взнаки той факт, що в останні роки я майже не граю. На щастя, ми досить швидко знайшли бандаж, і мої ноги були врятовані. Далі ми продовжили лізти. Наступний цікавий предмет – грибочок. Так, просто посеред галявини самотній грибочок. І, звісно ж, перша думка – нагодувати цим грибочком Артема. Ну, не на мені ж ризикувати здоров'ям. І, як бачите, уникнути долі дегустатора йому не вдалося, грибочком було його нагодовано. На щастя, цей грибочок виявився їстівним, тож ми пішли далі без жодних втрат. А що далі? Сцена, яку я згадуватиму ще довго. Я знайшла гак, але замість того, щоб використати його, я його викинула. Артем, не втрачаючи надії, поліз його шукати, і коли, зрештою, ми побачили, який гак короткий, просто вибухнула сміхом. Він був настільки мізерний, що його реальна користь у цій ситуації була нульовою. Цей момент теж увійшов у історію нашого проходження. Та яка гра без жартів і підколів, ну це ж ми. Поки Артем відчайдушно ліз за кокосом, я вирішила трохи побешкетувати, тихенько вкрали його рюкзак і потім мовчки спостерігали, як він намагається його знайти. Так, я сміялася, так, я трохи шкодниця. Але справедлива кара не забарилася, мені ж спало на думку влізти на ту ж саму пальму, де Артем не зміг дістатися до вершини через нестачу витривалості. Я вирішила, що мені пощастить, ну як ви думаєте, звісно, я впала.
Втратила майже все здоров'я, і після цього ми дійшли колективного рішення: на сьогодні з нас досить. Активували самознищення, щоб просто піти попити чаю і дати мозку відпочити. 30 червня відбулася наша друга спроба. Ми знову зібрали всі необхідні речі, спорядилися як слід і вирушили штурмувати ту саму гору. Ми дерлися все вище і вище, і в якийсь момент нам навіть здалося, що ми досягли справжньої висоти. Але під час обговорення подальшого маршруту ми зрозуміли, що з нашої позиції підйом вгору неможливий, карта не дозволяла рухатися далі. Тож ми вирішили повертатися вниз, і саме в цей момент я втрачаю рівновагу і падаю з величезної каменюки. Це було боляче не лише для мого персонажа, але й для мого ентузіазму. Настільки засмутилася, що вже й не хотіла йти далі. Ми почали все спочатку. Йшли знову, розбивали кокоси, шукали лут у валізах, бігали по хитких містках. Врешті вперше натрапили на момент руйнування місточка, але все обійшлося, висота була малою. На якомусь з етапів гри Артем зламав собі ноги, проте я кілька разів рятувала його за допомогою мотузки, щоб ми могли продовжити наш шлях разом. І ось пам'ятний момент. Я кричу йому згори: «Артем, тобі вистачить мотузки?» Тиша. Кричу знову, голосніше: «Алло, ти що там?» Жодної реакції. Я вирішую сама спуститися вниз, ставлю мотузку, акуратно злізаю, а він лежить, отруївся. Без паніки беру його тіло на плечі, тягну нагору. Даю йому відпочити біля каменів. Сподівалася, що він прийде до тями і ми підемо далі. Я лізу вниз за своїми та його речами, акуратно підбираю все, повертаюсь, а він мертвий. Я не могла повірити, я ж його тут нормального залишила. На той момент я ще не знала, що треба годувати і лікувати гравця, щоб він мав шанс на відродження. Я думала, що просто дати йому спокій, і він оживе сам. Але я не здалася, вирішила йти далі одна, з метою відродити Артема. І от момент наближається, я вже бачу дим. Майже біжу, радію, що все не дарма. Але що далі? Артем не відродився, я навіть не зрозуміла, що там поруч була статуя, яка й мала це зробити. Як виявилося пізніше, я її просто не помітила. Розчарована, але вперта я полізла далі на наступну локацію. Сподівалася знайти хоч якісь предмети, хоч щось, що дозволило би повернути товариша до життя. Але знову сталося не так, як гадалося. Під час спроби пошуку шляху я залізла на величезну рослину, трохи не розрахувала свою витривалість і впала. На цьому гра цього дня завершилася. Ми вийшли втомлені, трохи розчаровані, але з новим досвідом і історією. 1 липня ми нарешті потрапили на нову мапу. Це була третя спроба, і ми вже почувалися трохи впевненіше. За плечима досвід попередніх фейлів, а ще ми переглянули кілька відео по PEAK, які якраз вийшли того дня. Цього разу ми знайшли справді крутий лут. Просуваючись усе вище, ми натрапили на багаж, який в буквальному сенсі за частинку здоров'я дарував нам потужні речі. Серед трофеїв – статуетка для відродження, яку ми бачили вперше. Приблизно на півшляху Артем не витримав, послизнувся і звалився з гори.
З нього вивалилася аптечка. Цього разу я вже знала, що треба робити. Використала аптечку і успішно його відродила. Досить швидко ми дісталися багаття на першій локації, де знайшли загадковий предмет – антигравітаційний гак. Назва і зовнішній вигляд були дивакуватими, але ми не стали заглиблюватися у опис. Навіщо читати, якщо можна випробувати? Посмаживши зефірки та трохи перепочивши, ми вирушили у наступну локацію – тропічний ліс. Особисто для мене це найгірша локація, що може бути. Абсолютно незрозуміло, куди треба йти. Кожен кущ, кожне дерево – це пастка. Як справжні мавпочки, ми вирішили стрибнути на ліану. Першим пішов Артем і, звісно, впав. Просто не долетів до цієї клятої ліани. Я ж вирішила діяти розумніше, повільно, обережно, спустилась по деревах, хоч і трохи пошкодила ноги. На мій подив, Артем вижив, і ми продовжили разом. І ось стався перший банан. Артем зірвав його і без вагань кидав мені під ноги. Я не очікувала від нього такої поведінки. Не очікувала. Продираючись крізь хащі, ми перетруїлися всіма можливими кущами, наступили на кожну пастку, знайшли всі міни на тій клятій локації, словом, весело провели час. Дійшовши до незрозумілої ділянки, вирішили врешті використати наш гак. Але, звичайно, ми ще не знали, як ним користуватися. Замість того, щоб вистрілити вниз, ми скористалися ним як звичайним хуком. Ну і були змушені шукати інший шлях. Маршрут виглядав нелогічно, і тому я прийняла рішення спуститися на величезну рослину і пройти по ній. Я помітила бомбу на стіні, але подумала, що вона далеко, і я зможу поскочити повз. Ну і не проскочила. Я впала, але пощастило, тільки отруїлася. Я досі не розумію, як зараховується шкода. Інколи я можу впасти і померти з висоти свого коліна, а інколи я падаю і не маю жодної шкоди. Я не розумію, як то працює. І ось наступна сцена: Артем падає з ліани. Я продовжила шлях сама з верхнього рівня, а він намагався наздогнати мене, але невдало. Та й мені не пощастило, я впала зі скелі. Це була безглузда смерть, навіть не епічна, просто глупе все. Артем не захотів йти далі без мене, тож ми вирішили завершити цей раунд. У нагороду отримали кілька шмоток для кастомізації, переодяглися, змінили образ і вирішили спробуємо ще. Але кілька наступних спроб завершилося нічим. В останній спробі цього дня Артем знову звалився, цього разу, як і завжди, у тропічному лісі. Але мені вдалося дістатися до вершини. І нарешті вперше ми потрапили на зимову локацію. Це було неймовірно. Ми довго блукали сніговими схилами, поки не натрапили на льодову печеру. Там ми трохи побешкетували, посміялися, пострибали і вирішили, що на сьогодні досить.
Наступного разу ми повернулися до гри вже 4 липня. Вирішили спробувати пройти її на спрощеному рівні складності, сподіваючись, що цього разу зможемо просунутись далі. Але, якщо бути чесною, того дня нічого особливого не сталося, ми знову не змогли дійти навіть до зимової локації, тому скіпаємо цей день. Зате вже в суботу, 5 липня, ми поставили собі чітку мету – дійти до зимової локації і зіграти на дудці для капібари. Так-так, ми надивилися на різні проходження і також захотіли це зробити. Велика частина часу минула в тропічному лісі, який знову став для нас справжнім випробуванням. Ми понад 30 хвилин блукали заплутаними стежками цієї локації, але, врешті-решт, ми таки дісталися до зимової гори. Від самого початку ми вирахували, де можуть бути ті самі капібари, і намагалися не збиватися з маршруту. Дістатися до них виявилося не так просто. Гора була крута і слизька, та ще й той клятий вітер дуже заважав лізти на каменюки. До того моменту ми обидва, і я, і Артем, вже по разу померли, але, на щастя, у нас були предмети для відродження і ми не здалися. Пройшло ще хвилин 15 важкого, але веселого штурму, і ось ми знайшли ту маленьку капібару, що ховалася на схилі, та зіграли її на дудці. Вона справді смішна. Після того ми вже були втомлені, і тому пригоду цього дня було завершено. Але ви тільки подивіться на цю капібару, як вона сховалася! У-у-у! І ось настав вирішальний день. Ми зайшли до гри, і Артем одразу з іронією запитав: навіщо ти знову пакуєш з собою бінгбонга? Він уже не вірив, що ми дістанемося до самого кінця. І, як завжди, нічого не підозрюючи, зібрали всі необхідні речі і рушили в дорогу. Як виявилося, цього разу ми лазили цілих 1,5 години, без зупинок, сумнівів, тільки вперед. До зміни мапи нам лишалося менше, ніж півгодини. І якби ми померли, то шлях до зимової локації треба було прокладувати знов. Тож ми поспішали, але водночас рухалися обережно, щоб не втратити шанс. Нарешті ми дісталися зимової локації. В голові вже мали умовний маршрут, який склали ще вчора, бо знали, є кілька шляхів, які потенційно могли спрацювати. І, скажу чесно, зима була не такою вже й складною. Так, вона була довша, складніша через мороз і вітер, але без особливих загроз. Якби ми грали на нормальному рівні складності, було б важко через нестачу їжі, але навіть на спрощеному для нас це була справжня перемога проти цю зиму. І так, ми пройшли. У нас вже напружилися всі м'язи, ми ще ніколи не заходили так далеко, і тим паче без смертей. Далі лава. Ми знали, що це буде складно. Обережно, камінчик за камінчиком пробиралися вперед. Лавова локація має свою особливість. Вона відкриває огляд на карту і значно спрощує навігацію. Ми чекали, поки опуститься рівень лави, стежили, щоб камінчики перестали горіти, і тільки тоді йшли далі.
І так, ми пройшли лаву, без смертей і паніки. У цей момент я вже думала, ні, ну серйозно, це що, ми реально сьогодні дійдемо до фіналу? Я не могла повірити. І ось наступна локація – вулкан. Ми вже були зовсім поруч. Я все ще тягнула з собою бідного бінгбонга, а Артем допомагав, перевіряв маршрут, підстраховував. Ми не мали права на помилку. Я була настільки зосередженою, що мені здавалося, перед екраном стало настільки спекотно, ніби я сама особисто дерлася вгору по розпеченому жерлу. Тут було неймовірно важко. Ти просто не знаєш, чи вдасться тобі зачепитися. Виступи мікроскопічні, варто один раз оступитися і все, летиш униз. І ось піднялись на вершину. Перед нами гора квітів. Поруч флагшток із рятувальними фаєрами. І ми. Я, Артем і наш вірний бінгбонг. Ми це зробили! Дякую, що були зі мною весь цей час. Сподіваюся, вам було цікаво прожити разом цей тиждень випробувань у PEAK. Якщо вам сподобалося, підписуйтесь, щоб не пропустити наступні пригоди. А попереду ще більше. До зустрічі!